Зустрічаємо, хто ж нас сьогодні зустрічає? Дивись, як його звуть? Ти запам'ятав?
Читайлик.
Читайлик. Але в нього, знаєш, що трапилося? Він за- е, загубив свою читанку і не може її знайти. Просить, щоб ти йому допоміг. Допоможемо йому?
Покуда они играют в прятки.
Так. Але не читалик ніяк не може знайти свою читанку. Йому треба ж читати. Для того, щоб допомогти читайлику, треба виконати завдання. Давай спробуємо. Отже, перше завдання. Треба прочитати речення і замінити неправильне слово. Давай спробуємо. Прочитай, що написано.
У морі плавають гриби.
Яке слово неправильне?
Гриби.
Гриби, то хто ж в морі плаває тоді?
М, Зава. Или риба.
О, риби, так, молодець. Наступне речення прочитай.
У небі літають банани.
Яке слово неправильне?
Э, банани.
То хто ж в небі літає?
Птицы.
Так, птахи. Наступне речення. Прочитай.
Взимку було дуже жарко.
Яке ти слово заміниш?
Е, жарко.
На яке?
Е, холодно.
Так, молодець. Наступне речення.
На небі зелене сонце.
То яке тут слово неправильне?
Е, зелене.
А яке повинно бути?
Е, з- золоте.
Супер. Наступне?
Риби. А.
Ні, спочатку. <laughs>
П. Поли ходять риби.
Полі. Полі ходять риби. Чи може таке бути?
Э, человек, человек.
Так, люди. Ну і останнє речення прочитай.
Мы купили.
Ні, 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 не ки.
Нет, купили Фіолетовий пон.
Прочитай, по- прочитай правильно.
Ми купили фіолетові
Це І. Фіолетові, це буквочка І.
фіолетові помідори.
То яке тут слово треба замінити?
Фіолетовий.
На яке?
Е, на красний.
Так, на червоне. Отже, ти помітив, що ти читав речення і зрозумів, що ти читаєш. Тобто ти став вже читати краще, бистріше. Молодчинка. Йдемо далі. А тут завдання буде трішки складнішим. Давай спочатку прочитаємо, які групи предметів будуть писати у цих прямокутничках. Прочитай.
Тварини, тварини,
Тут будуть тварини, а тут?
рослини,
Так, отже, перша тваринка. Е, Якщо сказати е, вірніше, то це, там буде дві тваринки. Давай спробуємо їх прочитати. Подивись. Для, для того, для того, щоб прочитати, послухай, для того, щоб прочитати дві тваринки, які тут зашифровані, тобі потрібно спочатку прочитати великі літери, а потім маленькі літери.
кукла, а
Отже,
і,
читай, е, ні, це не І.
і
Читай тільки великі літери, з'єднуй їх.
курка,
Яке, яка тваринка вийшла?
курка і лама.
Курка. А друга?
Курка і лама.
Молодець, бачиш? Тут зашифровані були дві тваринки – курка і лама. Далі. Точно так же ти можеш прочитати або спочатку всі маленькі, або с- потім е, великі, або навпаки.
Коза, вивча, вив- вивча.
Так, вівця, це буквочка І, сонечко, буквочка з крапочкою – це буквочка І. Вівця, коза. Молодець. Далі.
Жаба, гуська, гуска.
То які, то які дві тваринки в тебе вийшли?
Жаба і гуска.
Так, молодець. Далі.
Свинья, свинья
Свиня, так.
и пес. Пес.
Так, свиня і пес. Далі.
Казана. Н, Казан.
Кажан і...
Кача.
Ні, не кача.
Кака. А качка.
Ще раз. Так, кажан і качка. Молодець, адже ти впорався. А тепер рослини. Спробуй прочитати дві рослини.
Вы. Х. Так, ли. Ли. Лип. Ада.
Ні. Великі літери.
Вода.
Ні, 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 давай ще раз. Дивись. Великі літери – це оця, оця, оця і оця. З'єднай оці чотири літери великі.
Лиада.
Ні, ні, давай ще.
Лиада. Вот я не знаю, как это читается.
Л. Давай я тебе допоможу. Дивись, Л, И, Ли, П, А, Па. То яке слово вийшло? Ли, па.
Липада.
Ні, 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 ні. Оце, по-перше, це буквочка Б, і це буквочка маленька Б.
Липада.
Оце ми не читаємо. Ми читаємо, давай тебе, щоб тебе було більш е, зрозуміло, ми читаємо, дивись. Оцю букву, оцю, оцю і оцю. З'єднай їх, яке в тебе слово вийде?
Липа.
Липа, дерево. Бачив таке дерево? Дуже пахуче воно.
Нет.
Ну, напевно, ти бачив, просто не, не звертав уваги. А тепер прочитай ті буквочки, які не підкреслені.
Вера.
Ні, в- не підкреслені.
А.
Оця, ця, ця і ці дві.
Веба. Веба.
Верба. Верба. Так, є така рослинка. Далі, наступне. Пробуй прочитати. Яке, яке у тебе вийшла рослинка, яка ще раз?
Б. Д.
Щось у нас з рослинами трішки складніше виходить. Читаємо, давайте я буду допомагати, буду підкреслювати. Дивись, читаєш оцю буквочку, оцю і оцю. Три великі букви, з'єднай їх.
Дуб. Дуб.
Дуб. Знаєш, таке дерево є? Дуб.
Ну да.
Так, а тепер прочитай ті буквочки, які залишилися, вони не підкреслені. Маленькі.
Береза.
Береза. Бачив березу? Берізку бачив?
Не.
Не, не може бути дерево з білим стовбуром.
А.
Так, це берізка. Далі читаємо великі літери. Артемка, подивись на екран. Спробуй сам. Якщо ти не спораєшся, я тебе під- підкреслю. Давай.
Калина.
Молодець, калина, правильно. А тепер маленькі буквочки прочитай.
Клен.
Клен, супер, молодець. Спробуй зараз.
По. Пос. Пос.
Ні. Читаємо великі літери. Давай. Оцю, оцю, оцю і оцю треба з'єднати.
І пис.
Це буква Р.
А. Ірис.
І ірис. Пам'ятаєш, ми з тобою таку квіточку розбирали? Ірис. Або ірис називають ще. А тепер прочитай маленькі літери, які не підкреслені.
Е, роза.
Роза. Так, і останнє. С- е, Дві, дві рослинки, які треба прочитати.
Горіх.
Горіх, так. І, оста... і маленькі літери.
Жито.
Жито, ура, молодчинка, ти впорався. Давай я зараз, щоб нам не заважали ці рисочки, я їх приберу, і ми з тобою йдемо далі, адже ти виконав дуже складне завдання. Я тебе вітаю, ти впорався. Йдемо далі. Наступне завдання дуже цікаве. Скажи, будь ласка, ти знав, що в тебе є боковий зір? Чув про це колись?
Ні.
Ні, я тобі розкажу. Отже, око людини так влаштовано, що ти не бачиш просто ось так вперед, а ти трішечки бачиш по боках. І цей зір називається боковий. Для того, щоб навчитися швидко читати, треба тренувати цей боковий зір. І саме цим ми з тобою с- займемося. Я тобі поясню, як це зробити. Дивись, в тебе по центру є, зараз я візьму указочку, склади. Ми будемо читати згори вниз.
Це от стільки слів у нас буде. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Садобою
Ні, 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 ні. Ні, ні.
собо.
Так, ну добре, прочитав. Але це не слова. Дивись, це частинки слів. Що треба зробити? Тобі потрібно дивитися на оцей склад. Бачиш, де нап- е, моя указочка?
Ага.
І спробувати прочитати слово, дивлячись боковим зіром вліво і вправо. Прочитай це слово.
Літачок.
Так, добре, опускаємося нижче. І ось як багато слів у нас вийшло. Давай, читай, дивлячись на серединку, боковим з- зір- зором спробуй прочитати слово.
Садочок.
Молодець, нижче опускаємося.
Дубочок.
Нижче.
Гайочок.
Молодець, нижче.
Лисочок.
Тільки там була І, е, буквочка з крапочкою, це буква І. Далі ні- нижче опускаємося.
Лоточок.
Нижче.
Зубочок.
Нижче.
Кульочок.
Нижче.
Мисточок.
Супер! Ну ти знов зробив, що буквочка з крапочкою, це І, місточок. Отже, якщо ти робив так, як тобі казала, то ти дуже великий молодець, ти тренував свій зір. І давай ми зараз з тобою трішки відпочинемо, а саме зробимо гімнастику для очей. Ми з тобою зробили гімнастику для оченят, трішечки відпочили, бо у нас ще одне завдання для того, щоб розвивати наш боковий зір, а головне, щоб швидше читати. Адже ти, напевно, звернув увагу, що коли ми опускаємося нижче, нижче і нижче, то у нас відстань збільшується. Давай спробуємо. Зараз я беру указочку, давай ще прочитаємо. Отже, дивимось на серединку, але намагаємося прочитати склад зліва і справа. Давай.
Сорока.
Нижче.
Цибуля.
Ні, буквочка У.
Молоко.
У, буквочка У.
А.
Прочитай ще раз.
Цибуля.
Так.
У. Молоко.
Так.
Антена. Корова. Морока.
Папуга. Ворона. Субота.
Молодець! Ой, дивись, ми знайшли читанку. <laughs> Бачиш? Адже ми всі завдання виконали. Читанка тебе вітає, і читайлик буде дуже радий, що ми йому допомогли. Отже, давай відправимося тепер на звичайну руханку, але сьогодні вона буде незвичайна. Я вирішила тобі сьогодні увімкнути дуже кумедних тваринок і трішки посміятися. Дуже приємно на них дивитися. Отже, ми з тобою відпочили. Йдемо далі. І тут у нас завдання е, з цифрами і складами. Треба встановити послідовність і прочитати прислів'я. Отже, знайди, будь ласочка, перший склад під цифрою один, прочитай його.
Зро.
Далі цифра два.
Ем, бив.
Отже, у нас вийшло слово «зробив». Далі цифра три.
Ем, ди.
Ді, буквочка І. І, Ді, чотири.
Ло, діло.
Отже, у нас вийшло два слова вже. Зробив діло. Далі п'ять.
М, В.
Ні, не ги, уважно.
А, гу.
Так, шість.
Б. А, гу.
Ні.
Гуляй.
Гуляй. Сім.
Ем, сми, сми,
Ні, смі, у буквочка І, пом'якшує смі.
сміло, сміло.
Так, що ж у нас за прислів'я вийшло? Можеш повторити його?
Э, нет.
Зробив діло, гуляй сміло. Що воно означає?
Не знаю.
Ну, спочатку треба зробити всі справи, які потрібно, а потім, коли ти все вже зробив, ти вже вільний, можеш йти гуляти, відпочивати. От як зараз ми з тобою попрацюємо, зробимо справи, повчимося, а потім будеш відпочивати. Ось таке у нас чудове прислів'я. Ідемо з тобою далі. Ну, це дуже легке завдання, ти вже його робив. Перший звук кожного слова ти виділ... виокремлюєш, потім з'єднуєш, і в тебе виходить зашифроване слово. Пробуй.
Давай назвемо спочатку картинки, щоб це було легше. Перша картинка, що це?
Шоколадка, котик, глаза, лисичка, ананас.
Шоколад. Тільки це у нас буде не глаза, а очі. Очі. Отже, давай перший звук.
Шоколадка.
Який перший звук?
М, С,
Так, є. Другий.
К,
Далі.
Э, О, С, К,
Супер. Далі.
Л,
І останнє.
К, А.
Яке слово вийшло?
Кола.
Кола, молодець! Класно тебе вийшло. Ну що, зараз у нас читанка пропонує пограти. У нас буде інтерактив, інтерактивна гра. Давай спробуємо. Що ж треба зробити? Подивись, у нас ліворуч слово, в якому три звуки. Праворуч слово, в якому чотири звуки. А тепер подивись, будь ласка, уважно, які саме звуки? Ліворуч у нас перший звук – це який звук? Голосний чи приголосний?
Э, приголосний, приголосний.
А оцей?
М'як, м'який. Ну, то есть голосний.
Ні. Голосний і третій?
Э, приголосний.
Так, отже, у нас приголосний, голосний, приголосний. Три звука. Праворуч. Перший звук у нас який?
Э, го, приголосний.
Далі.
Голосний.
Далі.
Э, Приголосний, голосний.
Отже, починаємо. Перше слово у нас вухо. В, на, в який будиночок ти поставиш це слово? Ліворуч чи праворуч?
Ліворуч.
Так, ти вважаєш, що в слові вухо три звуки?
А праворуч. Праворуч.
Праворуч. Так, не забувай. Тут підказочка навіть те, що тут звуків більше, а тут менше. Наступна картинка.
Ваза.
Ваза. Куди ти по- Три звуки.
Три.
Ану, уважно порахуй.
Ваза. А, четыре.
Так. Далі.
Звук. Три зу- звука.
Так, молодець.
Сова. Четыре звука.
Так.
Бык. Э, три звука.
Молодець.
Э, вода. Э, четыре звука.
Ні. Ну, це взагалі-то мило.
А, ну, все равно четыре.
Так. А це хто така?
Коза. Четыре.
Так.
Э, э, ро, э, роза. Э, четыре.
Ні, це не роза, це мак.
Ну, мак.
Скільки ж там?
Три.
Три. Далі.
Сыр. Три.
Супер.
Кит. Три.
Ит. Так, молодець. Ти все правильно зробив. Супер, я тебе вітаю. І останнє наше з тобою завдання. Нам треба почитати. Давай ми з тобою прочитаємо е, оці, цю частинку і спробуємо відгадати, яка казочка. Прочитай, у нас тут назва і завдання.
Визнай казку.
Пізнай казку. Давай спробуємо. Читаємо.
Бив собі
Був, е, це У, був.
собі котик і пивин пи, пивник
Ні, ще раз прочитай. Пі. Пі, півник.
малий,
Почекай. Півник.
півник малий,
Був собі котик півник. Малий.
вони хатинку коту, котик на скрипочки
Ку. Про скрипочку. Грав.
грав, а пивник веселий пісни співав.
Півник. Лі. Почекай, почекай. Тут всюди була буквочка І. А ти чомусь читав, мов би там буквочка И.
Пів
Веселі пісні співав. Далі.
котик і буци
Ні, уважно прочитай це слово.
ідуци
Ідучи,
з дому м- наказував
пі.
півникові: ти тут сиди, ти тихенько не співай і без мене нікого не В- Внискай,
Ні, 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 прочитай правильне слово.
впи,
Впу, это У.
впускай та тай сам, сам н- не виходь, хоч би і й хто кликав, а не подали
Так. Лік, І, буквочка І.
у лісі хи- хитра лисичка ходила
Так. Ще трішки.
от, от одного разу сидить пивник
Ні. Півник. Будь уважний. Півник. Так.
коло коло ви- віконечка, а до н- нього й підходить
Ві. Пі. Підходить.
лисичка.
Так. Отже, все. Треба продовжити казочку. Але скажи, що ти зрозумів з того, що прочитав? Про ку- Так.
Это типа котик. Котик сказал сидеть э, пивнику э, дома, а лисичка прокралась в дом и постучала: «Впусти».
Так.
А курочка, э, там я забыл, что она спевала, но.
А півник е, все ж таки визирнув у віконечко?
Ну да.
І що лисичка зробила?
Э, сказала, эм, открой дверь.
І що? Він відкрив, відчинив?
Не.
А що ж було далі?
Потом лисичка ворвалась в дом и украла пивника. Кот вернулся домой, и там не было пивника, он побежал в лес и э, пивника занес домой.
Так, ну, майже так і було, молодець. Адже я дуже рада, що ти зрозумів, про яку казочку йдеться. Ти прочитав, тільки тобі потрібно потренуватися читати буквочку І. Ти чомусь, коли бачиш цю буквочку, читаєш її як И.
Треба потренуватися. А так я тебе вітаю, ти все правильно зробив. Молодець. Супер. Ну що, бачиш, ми з тобою сьогодні вже закінчили свої справи. Ми зробили роботу. А тепер ти можеш відпочивати. Адже читайлик і читаночка з тобою прощаються. Каже тобі до побачення. Прощайся.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye.